Шановні вболівальники, запрошуємо вас на центральне протистояння четвертого туру першої ліги А Ф Л. Команда Бердихів Яворівського району зустрічається з командою «Енергія». Сьогодні Бердихів грає точно не в гостях. Дуже і дуже потужна група підтримки. Я думаю, мені потрібно говорити. І Павлів зараз розпочинає атаку своєї команди. Ще одна зараз атака, удар і просто і Микола Богданов зараз, і Владислав Мазур, який свого часу пограв. Зараз моменти ще Павлів виручає. Вдало грає уже команда «Енергія хліба», але є втрата, чисельна перевага. Зараз моменти ще і не вперед. Ну і, звичайно, Е, таких емоцій, таких... Е, зараз ще один момент. Виручає зараз. І грав в одному сезоні, грав небагато, але, але грав. Зараз Мазур передача і забиває команда «Енергія хліба». Ось вам і Мазур, ось вам і Сосницький. Мазур віддає, Сосницький замикає нуль один у нашому протистоянні. Класно грає Грабовський. Тут Стефанків на перехопленні, вихід два в два проти Стефанківа Мица. Передача Близнюк на Стегніцького. Стегніцький хороша передача. Зараз момент ще і могла забити. Грає Сергій Тригубець в цьому поєдинку. Мазур. Розхитав Мазур супер. Вдало грає Дубан. Стегніцький. Стегніцький! Правильно зараз віддає передачу на Павліва. Павлів на Богданова. Богданов переходить центр майданчика. Богданов. Цікава комбінація. Нагадуємо склади команд. Номінальні гості команда Бердихова. Тут зараз, зараз момент ще удар. Павлів по волейбольному відбиває. Грабовський. Грабовський передача. Який момент? Чи буде добивання? І такі умовні золоті медалі. Зараз передача. Павлів падає. Гол забиває зараз Люблінський. Люблінського не накрили м'яч у воротах. Люблінський забиває дуже і дуже важливий гол для своєї команди. Хороша передача на Богданова. Богданов на Стефанківа. Стефанків може завершувати.
Хороша передача. Зараз моменти ще й не забиває. Енергія хліба дуже і дуже близька. Самі розумієте, до чого. Простріл, рикошет, і м'яч залітає у ворота. три нуль стає рахунок. Ну, сьогодні не день Грабовських і не день е, зараз, як ми бачимо, і не вечір. Це багато, три м'яча — це складно, але потрібно вірити в диво. Все реально. Зараз можна забивати. Павлів, рикошет, три один. три один, і все стає набагато цікавіше, набагато веселіше. Забиває зараз Денис Старицький. Денис команди Бердихова. Тут питання, чи була гра рукою в Стефанківа. Арбітри кажуть, не було. Зараз Стефанків може забивати Стефанків. М'яч в грі, м'яч виходить на куча в гру. Ну і все найцікавіше, схоже, таки зараз лише розпочинається момент і не влучає. До енергія хліба потрібно поспішати команді Бердихова, потрібно забивати два м'ячі. Удар в порожній від Близнюка витримав доволі таки успішно. Кинуло його в справжню таку чоловічу м'ясорубку, і він... Зараз тут, тут Близнюк не порозумівся з Мазуром, до речі, вже не вперше в цьому поєдинку. Зараз удар по воротах. Вітаємо енергію хліба з перемогою, але про чемпіонство говорити ще рано. Дякуємо Бердихову за прекрасний бій. Для вас цей матч коментував Богдан Пас.